Мотивація. Де знаходжу я її для себе і де можеш знайти її для себе ти? Якщо я тобі скажу, що я сирота, і в мене немає сім'ї, і майже немає близьких, тобто кровних близьких. Я звертаюсь постійно до своєї мами. Вона мій янгол. І ти знаєш, це так само, як спілкуватися з живою людиною. Коли вона пішла, я не могла навіть видалити номер з телефону, тому що для мене це була тотальна біль. А зараз майже кожного дня я звертаюсь до своїх янголів-охоронців. І це мої батьки, і це весь мій рід. Це 7 поколінь, які захищають мене в будь-якій ситуації. І вони також твої захисники. Тому ти завжди можеш звернутися в скрутній ситуації до них подумками, словами.